Я ніяк не можу зрозуміти, як ми з дружиною виховали таку доньку. Річ у тім, що завдяки нам Діна отримала гарну освіту. Та коли вона навчалася на четвертому курсі, то познайомилася з Ігорем, який працює разом зі своїм батьком і допомагає йому вести бізнес. З Діною у них велике кохання, тому одразу після закінчення інституту донька вийшла заміж. Жили вони з Ігорем добре, але одне насторожувало нас із дружиною. Наша донька ніде не працювала і навіть не намагалася кудись влаштуватися, ну хоч би й до Ігоря. Так ні, вона вдома, часто їздить відпочивати. А від чого вона відпочиває, я не розумію. Одного разу ми з мамою запитали, то вона ще й образилась на нас і сказала, що в неї є домашня помічниця, і нам цього не зрозуміти. Ми не проти, ну, але просто дивно. А коли мама запитала, коли нам чекати поповнення, Діна образилась, сказала, що наразі з дітьми їм нікуди поспішати, а мама з сумом відповіла, що, мабуть, так і не дочекається онуків. Я тоді не звертав уваги на ці слова, а вони виявились пророчими. Через півроку моя дружина захворіла. Хвороба виявилась невиліковною. Ще через півроку її не стало. Я залишився один і дуже сумував за дружиною. Ігор у мене хороший зять, часто з дочкою приїжджали мене провідувати. А потім він запропонував мені переїхати жити до них у будинок. Він великий і кімнат вистачає. З однієї навіть окремий вихід є, ніхто нікому не буде заважати. Мовив, і через деякий час я вже жив у їхньому будинку. З Діною говорити на тему дітей марно, і вона навіть слухати цього не хоче. А я мріяв, що онуки бігатимуть біля мене, а я їм розповідатиму казки. А то тільки мої мрії. А через деякий час зателефонувала двоюрідна сестра. Вона сказала, що наша спільна племінниця народила дівчинку. У самої мами ускладнення, і вона померла. Залишилась дівчинка. Чоловік племінниці збирається віддати доньку в будинок маляти. Говорить, що сам не справиться. От вона й телефонувала мені, щоб щось ми придумали. Вона б забрала, та хворіє, не дозволять їй опікуватись дитиною. І я ухватився за цю ідею, став Діну вмовляти оформити опіку над тією дівчинкою. Вже говорив, що я сам буду доглядати дитину, ну навіщо її віддавати в будинок маляти, коли в неї є стільки родичів? Розповів про все Ігорю, той довго не думав, сказав, що все вирішимо. І от у будинку йде ремонт однієї кімнати під дитячу. Навіть Діна взялася готуватися до нового члена сім'ї. Читала книги про малюків, ходила на різні курси. Через деякий час Ігор і Діна привезли маленьку Ангелінку додому. Наразі в будинку весело, чути дитячий сміх. А я від малої не відходжу.